У цьому відео хочу зробити коротенький, швидкий огляд насіння баклажан, яких маю, які маю вирощувати у цьому посівному сезоні. Баклажани висіваю переважно гібриди. Є в мене один сорт, який висіваю час від часу. От є в мене залишки насіння і висію в цьому році, це сорт Алмаз. Такий сорт дуже універсальний, дуже давній, і якщо підходять умови, погодні умови, от такий рік із умовами для цього сорту, то його буде просто море. Але він вибагливий до природних умов, але якщо природні умови вдадуться, то просто без всяких заморочок його буде, буде і буде. Дуже подовжений термін, але вибагливий і до вологості, взагалі не приносить тіні, і от такий. Але висіваю, бо насіння є, залишилось і треба, щоб не пропало. Решта гібриди. Думаю, всім відомий гібрид Бібо, білоплідний, крупноплідний, дуже ранній, дуже достоїнство, яке мене приваблює, це він зав'язує плоди при будь-яких стресових умовах, гарно зав'язує плоди. І білоплідний, цікавий смак, відсутність гіркоти, дуже цікавої консервації, не можна зрозуміти, що то, що це за овоч. Подобається, сію завжди, думаю, так як і багато з вас. Далі гібриди, звичайно, звичайно, традиційного кольору баклажан фіолетові, <clears throat> але гібриди, які обрала теж за певними якостями. Ось баклажанказимір, це гібрид Казімір, для того, щоб мати тривалий термін плодоношення. Дуже тривалий термін плодоношення. Одна рослина до, ну, більше двадцяти дає плодів. Це точно колись висівала його, мені здається, позаминулого чи два роки тому. І да, було більше двадцяти плодів з кожної рослинки завдяки тривалому терміну плодоношення. Далі гібрид Валентина, думаю, всім відомий, і у ньому приваблює те, що в ньому дуже мало насіння. Тобто для переробки ми, ну, практично час не втрачаємо. Коли б ми його не зібрали, ми його встигнемо переробити, бо насіння там дуже мало і нема оцього такого, що зазівалися переробити, і там сформувалось багато насіння і старіється. Ось тому таке. І гібрид Анатолія, все, як і в попередніх, фіолетовий, розміру величенько, такі довгенькі плоди, стійкий до багатьох хвороб. До речі, гібриди всі з названих, вони стійкі до вірусу тютюнової мозаїки і багатьох до фузаріозного ув'янення. Але цікавим у Анатолії мені, мене привабило, що немає шипів. Немає шипів, і тому, ну, ось так, просто така моя забаганка. Чим же ж треба себе радувати в цей бентежний час.